Галина Дидик – просвітниця і берегиня Романа Шухевича, яка була з ним до останньої миті життя. Народилася в тисяча дев'ятсот дванадцятому році, у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому та тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому роках належала до Союзу українок і проводила просвітницьку роботу по селах Тернопільщини. Радянська влада арештувала її за зв'язок з ОУН, але за рік відпустила через брак доказів. Галина одразу ж переїхала до Львова, де навчалася на курсах медичних сестер. Офіційно членом ОУН стала у березні тисяча дев'ятсот сорок четвертого. Підпільно почала працювати обласним референтом Українського Червоного Хреста, яке дбало про організацію невеликих шпиталів та медперсоналу для поранених бійців УПА. Дидик організувала також курси для лікарів. Так було створено низку підпільних лікарень. Першим завданням від ОУН була організація надійного схрону, бункера для Романа Шухевича. Після тисяча дев'ятсот сорок шостого року стан здоров'я Романа Шухевича похитнувся, і Галина, як особиста зв'язкова, піклувалася про нього. Останнє місце перебування Романа Шухевича – село Білогорща біля Львова, де головнокомандувач переховувався майже півтора року. Галина доставляла йому ліки, харчі під виглядом домашньої господині. Коли підпільну квартиру викрили, вона почула постріл Шухевича, але сама не встигла проковтнути отруту, отямилася в тюрмі на Лонцького. Галину Дидик засудили до двадцяти п'яти років таборів суворого режиму. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році її серце зупинилося. Життя Галини Дидик – героїчний приклад боротьби за волю України.